Повигрібав, повигрібав всі свої кармани, всі занички, і тепер не знаю, що мені з цією мелочю робити. Може, хто підскаже, що зробити з такою мелочю. Тут в мене і п'ять грош, і по грошику, тут центи. Ну, це я знаю, куди діти. Це може піти на парковку. Це може піти на каву в Німеччині або в Голландії. Це може на моєчку піти. Це на душ піде. А оці, блін, і оці малесенькі, один грош, два гроші, п'ять грош. От ще п'ять грош. Куди їх діти? Хто знає, кому може треба. Я би віддав би. Так жалко, не знаю, ну желізо викидувати не хочеться. Я знаю, що зараз кажуть, оці давай. <laughs> Ці ми знаємо, куди діти. Та ці я теж знаю, куди діти. Тут тридцять євро, тут шістдесят злотих. То я на моєчку і на душик потрачу, блін. А оці мелочу цю, куди їх діти? Хто підскаже?